Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі мотопомпу від компанії Husqvarna, а саме модель W80P. Ми вже відкрили пакування, в котрому вона постачається, та бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, два перехідники для кріплення патрубків, щільові проставки прогумовані, хомути, витратні матеріали у вигляді інструменту для обслуговування мотопомпи та предфільтр для того, щоб дрібнодисперсійні частинки не потрапляли безпосередньо в сам механізм. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна продуктивність 54 тисячі літрів на годину. Максимальна висота підйому 28 метрів. Максимальний робочий тиск 2,8 бари. Максимальна висота всмоктування 7 метрів. Діаметр підключення 80 мм. Двигун. Об'єм циліндра 196 см кубічних. Об'єм паливного баку 3,6 літри. Споживання палива 395 грамів на кіловат годину. Вага інструменту 28 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до робочої частини нашого інструменту. І з правого боку ми чудово бачимо, що є можливість регулювати продуктивність роботи нашої мотопомпи, тобто збільшити подачу води або її зменшити. Далі бачимо наявність ручного старту, тобто інструмент нам запустити взагалі не є проблемою. Є повітряна заслонка та обмеження подачі палива. Це зроблено для того, щоб була можливість законсервувати мотопомпу, відповідно, паливо не буде потрапляти в робочу частину і вона буде законсервована. Трошки вище знаходиться повітряний фільтр. Він у нас в легкому доступі, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб його перевірити чи очистити. До речі, досить непоганий повітряний фільтр встановлений на даній мотопомпі. Глушник даної мотопомпи виведено на верхню частину та на ньому є запобігальні надписи для того, щоб ви не торкались його руками під час роботи інструменту, тому що він гарячий. Паливний бак у нас знаходиться також в легкому доступі, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб заправити нашу мотопомпу. Також в легкому доступі знаходяться технічні отвори для можливості швидкої промивки системи та відповідно її очищення. Перейдемо на передню частину даної мотопомпи. З передньої частини ми бачимо отвір для перевірки наявності мастила. Тут одразу стоїть заглушка зі щупом. Заливати мастило можна з заднього боку інструменту. Окрім того, тут також є перемикач Запуску робочого режиму нашої помпи. Тобто навіть якщо вона заведена, вона не почне працювати до тої пори, поки ви не перемкнете цей важіль. Наступним не менш важливим моментом буде те, що наша мотопомпа знаходиться в жорсткому металевому каркасі, котрий допомагає її комфортно транспортувати та безпосередньо запобігає її пошкодженню під час роботи. Як висновок, маємо досить продуктивну мотопомпу від надійного бренда компанії Husqvarna. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий потрібен під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!